Козироги, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять восьмого липня по третє серпня. І так, дивимось, що приготував тиждень для козирогів, в яких вони будуть енергіях, на що їм варто звернути увагу. Нагадую, прогноз у нас загальний. Кому потрібен особистий розклад, звертайтесь в Дірект. І так, козироги, тиждень з двадцять восьмого липня по третє серпня. Понеділок. Карта зірки, карта мрій, карта сподівань, карта, коли ми уявляємо своє майбутнє в найкращих кольорах, якусь свою можливість, перспективу, роботу, кохану людину. Да? От у нас є якісь фантазії, ми про це мріємо. Карта нам говорить і про спілкування по інтернету, про те, що ми можемо багато в цей день спілкуватися. Можливо, хтось собі проєктує роботу в інтернеті, да? Блогерську діяльність хоче вести, відкрити якісь свій, свою сторінку, щось показувати, розказувати і так далі. Карта буде говорити, що це день дуже хороший для цього, да? Тобто інтернет, це карта зірки, дуже перспективний день, щоб це розпочати. Вівторок. І вівторок є туз пентаклів, фінансова можливість, яка вам може відкритися. Да? Тобто, якщо ви тут і мріяли, уявляли, тут вам Всесвіт каже, бери, в тебе все получиться, бери цей шанс. Карта говорить, що це не швидко буде, що це і прийдеться багато працювати для цього, але знову ж таки, ця фінансова можливість, яка вам випадає, в майбутньому дасть вам хороші фінансові плоди. Середа. Десятка кубків. Задоволення сімейне, досконале щастя, приємні емоції, сім'я, родина, радість. Оце вся карта в одному. Да? Десятка кубків нам говорить про сім'ю, про діток, про приємні емоції, про те, що, наприклад, ми розпочинаємо цю якусь діяльність, нову роботу, і нам приносить емоційне задоволення. Ну, бувають у нас такі дні, коли ми йдемо на роботу, і на роботі дуже приємні емоції. Ну, рідко, но бувають. Десятка кубків нам буде говорити про те, що ми можемо взнати якусь новину, можемо поїхати десь в гості, поїхати десь на відпочинок, ну, провести гарно час, да, райдуга, світле небо, і от люди задоволені на ній. Четвер. А в четвер є карта справедливості. Карта нам говорить про те, що ми в цей день отримуємо по заслугам. Якщо ми були правильні, чесні, справедливі, в цей день Всесвіт поступає з нами так само. Якщо ж навпаки, тоді навпаки. Карта говорить нам про те, що ми можемо вирішувати якісь питання паперові, ходити в якісь інстанції, суди, елементи розлучення спадкові. Так, тихенько.
Документи по спадковості, десь якісь штрафи, да? Тобто десь там, де ми з бумагами ходимо і це все вирішуємо. Карта нам говорить і про терези, можливо, ви будете комунікувати з такою людиною, але я точно знаю, от я точно завжди <laughs> знаю про цю карту, будьте справедливими, чесними, правильними. Не порушуйте законів Всесвіту, законів людських. Да? В цей день в мене двоє знайомих отримали штрафи за неправильне паркування. П'ятниця. В п'ятницю у нас є вісім пентаклів. День труда, день, коли ми працюємо для досягнення своєї якоїсь мети. Ми за це отримуємо фінанси, через то ми відповідально працюємо, відточуємо свою майстерність і знову ж таки отримуємо за це кошти. Карта нам говорить, що це ваша енергетика, вам в ній буде дуже комфортно, тобто ви собі будете цілий день працювати, не думаючи ні про що, крім своєї роботи. Субота. А в суботу у нас є лицар кубків. Карта романтики, карта побачень, карта приємних емоцій. Хтось таки піде на побачення, хтось буде гарно спілкуватися зі своєю другою половиною, в когось буде романтичний такий період. Наприклад, в кіно можете зводити свою другу половину, десь випити кави, походити, та, відчути отакі якісь приємні емоції. Якщо мене дивляться дівчата-козероги, в вашому житті може бути, з'явитися отакий чоловік, рак, риба, скорпіон. Якщо він навіть і не має такого знака зодіака, чоловік такий романтик, буде дарувати подарунки, буде розказувати гарні слова. Ну, звертайте увагу, що він як і з'явився, так може і зникнути, але знову ж таки ви приємні емоції від нього отримаєте. І неділя. Неділя шість кубків. Карта буде говорити про повернення людини з минулого. А, тобто, якщо і десь у когось повертається людина, у вас можуть назад зав'язатись романтичні з ним стосунки. Шість кубків нас повертає в минуле, де нам було приємно, де були приємні емоції. Карта говорить нам і про те, що ви просто можете поїхати в гості до своєї родини, яка від вас далеко. Бабуся, дідусь, мама, тато, тобто ті люди, які з вашого минулого. Можливо, це якісь друзі ви зустрінетесь, якісь колеги. Тобто день приємних спогадів, приємних емоцій і навіть отримання якогось подарунка. Порада для Козерога на тиждень. Козерогів самі спокійніші карти. Зірка, ну таки зірка, таки йдіть до своєї цілі, мрійте, і ваша мрія здійсниться. Якщо ви плануєте, хочете щось розпочати таке в інтернеті, дивіться, дві карти вам говорять про це. Починайте, у вас все вийде. І так, козероги, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!